Так, добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Ми продовжуємо тему «Котра година». І так, 20, 35 хвилин четвертого, тобто до четвертої години 25, it's, 25 хвилин. It's 25 minutes to 4. 35 хвилин п'ятого, тобто до 5 25 хвилин. It's 25 minutes to 5. І так далі. Давайте разом. 25 minutes to 35 хвилин шостого. Тобто до 6 години 25 хвилин. It's 25 minutes to 6. 25 хвилин сьомого. It's 25 minutes to 7. Так? До сьомого. 35 хвилин восьмого. 35 хвилин восьмого. It's 25 minutes to 8. Молодці. 35 хвилин дев'ятого. It's 25 minutes to 9. 35 хвилин десятого. It's 25 minutes to 10. 35 хвилин одинадцятого. It's 25 minutes to 11. Розуміло? А тепер пишемо приклад. 35 хвилин сьомого. Тобто до 7 години 20. It's 25 minutes to 7. Пишемо. It's 25 minutes to 7. 35 хвилин сьомого. 25 minutes to 7. До 7 до 12 години 25 хвилин. Тобто до 7 години 25 хвилин. It's 25 minutes to 7. Тире 25 хвилин сьомого. Далі нам треба казати без 20 чи 40 хвилин третього. Да? Тобто до 3 години 20 хвилин. It's 20 minutes to 3. Без 24. Тобто до 4 години 20 хвилин. It's 20 minutes to 4. Без 25 і 20 minutes to 5. Без 26 і 20 minutes to 6. Без 27. Тобто до 7 години 20 хвилин. It's 20 minutes to 7. Без 28. Давайте. It's 20 minutes to 8. Без 29.
It's 20 minutes to 9. Без 20 10. It's 20 minutes to 10. Без 20 11. It's 20 minutes to 11. Розуміло. А тепер запишемо приклад. Без 20 10. It's 20 minutes to 10. Пишемо It's 20 minutes to 10. Без 20 10. It's 20 minutes to 10. Без 20 10. Розуміло? Продовжимо цю тему на слідуючому уроці. До побачення, goodbye.